Хочу захищати Україну. Мені розбили будинок, треба захищати. Я побігла.
Сорокарічна військовослужбовиця, мати двох дітей, вже четвертий місяць служить у складі десантно-штурмових військ. Для неї це не перші навчання з бойової підготовки.
Я обійшла чотири воєнкомати, щоб попасти сюди. Я взагалі не військова людина, я перукар.
Жінка говорить, що з початком повномасштабного вторгнення вся її родина пішла воювати.
Я почала нервничати, думаю, ні, треба йти вчитися і мстити. І все. У нас всі рідні, всі рідні, всі на війні. Хлопці і дівчата. Треба захищати, не підуть жінки, мужчин мало. Мусимо захищати.
А вам не страшно?
Ні. Страшно, коли дітей я не побачу, і коли мої діти будуть голодні. А тоді буде страшно. Більше всього в житті боюсь, щоб діти не голодали, щоб на нас не наступали.
Вибухи, димові завіси, постріли з автомату, багнюка. Так відбувається заняття з подолання психологічної смуги перешкод. Вони наближені до бойових дій.
Кожен елемент відповідає за будь-яку негативну, таку як істерика, паніка, агресія і ступор. Вони, коли пройдуть тут в навчальних цілях, коли зустрічаються на полі бою, відчувають себе набагато краще.
В навчальному класі підготовки засобів застосування протиповітряної оборони інструктори проводять заняття з технічної та спеціальної підготовки.
На спеціальній підготовці стрільці-зенітники мають можливість відпрацювати, здійснити імітовані пуски ракет з комплексу П З Р К «Ігла», «Ігла-один» в різний час доби, в різні погодні умови, на різних курсах.
На даних навчальних місцях ви вже бачили, відпрацьовується практичне виконання стрільб. Зразки озброєння представлені П К М, М Г. Трошки далі ми пройдемо, там Д Ш К і Браунінг. Всі військовослужбовці виконують стрільбу з усіх видів кулеметів. Тому потрібно навчити військовослужбовця саме прицільно вести стрільбу, а не просто хаотично поливати кулями.
Заняття з тактичної медицини для військовослужбовців проводили інструктори, які навчалися за кордоном та мають міжнародний сертифікат. Не всі можуть бути снайперами, говорить військовослужбовець, який обрав спеціалізацію снайпер. Чоловік каже, що треба бути психологічно та фізично витривалим.
Усидчивість, терпіння. Снайпери вони такі одиночки. <laughs> Одиночки, тому такі якісь в собі.
Заступник начальника навчального центру десантно-штурмових військ говорить, що після мобілізації військових направляють до навчального центру.
На протязі тридцяти днів вони проходять базову загальновійськову підготовку, потім розподіляються на фахову підготовку. І в залежності від спеціальності, яку військовослужбовець отримує, підготовка на фах проходить від семи до чотирнадцяти діб. Ми збираємо передовий досвід, який нам поступає з частин, і ми його впроваджуємо в підготовку.
Країні потрібні резерви. Не потрібно ховатись від військкоматів, потрібно допомагати пацанам.
Все буде добре, все буде Україна.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.